Теж оприлюднило Головне управління розвідки про те, які, яку інформацію отримали е, розвідники завдяки е, супутнику.
Космічному апарату ай сі і, я не знаю, як це читається.
Ну, це
І сі і.
супутнику. Суп...
В моєму світі чижовському він читається як і сі і.
Е, так. Кажуть, що от тут цікаво, дивіться, що тут же ж підписано, які це міста, якщо ви не звертали це увагу, це от Бердянськ, наприклад, дата зйомки закреслена, там є Ровеньки ще. Гортаємо, гортаємо, давайте, там же ж багато. Аеропорт Бердянськ, от бачите, це виявлена техніка російська на території, на території, яка окупована. Кажуть, що це було тисячі просто кілометрів обстежено. Головне управління розвідки повідомило також, зараз я відкрию, щоб... Значить, що, що виявили? сорок п'ять літаків, двадцять сім гелікоптерів, шість О Т Р К «Іскандер», тридцять шість З Р К С триста, дванадцять З Р К «Панцир С один», одинадцять радіолокаційних станцій, десять понтонних переправ. Все це вдалося виявити і, очевидно, бавовна відбувалася там, де, там, де треба. І це прекрасно. От, Ровеньки. А, ну це взагалі... А, це Білгородська область. Здравствуйте. Здравствуйте, Білгородська область. От, і так само скупчення живої сили, намети там і все інше було виявлено. Отак от все це працює. Просто що важливо, на що я хочу звернути увагу, що технології, вони важливі в цій ситуації, тому що нагадую, що українські військові використовують систему оперативної обізнаності «Дельта», на яку все це можна, на, на яку різними шарами можна накласти різну інформацію з різних джерел і таким чином скласти картину про е, противника е, і розуміти, де що відбувається і на яких рівнях. Це дуже важливо, тому що це дозволяє фактично в режимі онлайн е, отримувати інформацію військовим. Да, зрозуміло, що там не може кожен просто, е, не може кожен просто взяти і... М- не можна просто взяти і, типу, зареєструватися в цій системі, треба цілу низку прувів пройти для того, щоб тебе туди пустили, і підтверджень там і так далі. Але, по суті, маючи гаджет з Google Chrome, можна отримувати інформацію про ситуацію на полі бою. І це дуже важливо, тому що це дозволяє, ну, і планувати операції, і проявляти військовим самим ініціативу там, де це можливо. Зрозуміло, не йдеться про якісь там бій один до, ну, такий, який відбувається один до одного. Зрозуміло, що це там зовсім інша вже ситуація, але менше з тим, це все-таки серйозні речі, і супутникова розвідка, вона так само їх підсилює. Тому, якби, дуже круто, що Україна отримала таку можливість.